Якщо ви плануєте розпочати свій бізнес в агросекторі, пропоную звернути вашу увагу на агропромислові дрони. Безпілотні технології загалом та агропромислові дрони-оприскувачі, зокрема, є безальтернативним інструментом зміни культури ведення сільського господарства. Агропромислові дрони не тільки зручне рішення для фермера, а й дуже економічно вигідне. Мене звати Ігор Чайківський, я засновник компанії «Роботизовані Агросистеми». Ми розпочали свою діяльність у 2019 році з покупки одного агропромислового дрона. Зараз наша компанія володіє найбільшим агропромисловим флотом дронів в Україні та Європі. Ми пройшли цікавий шлях. Ви також можете попробувати зайти в цей бізнес самостійно. І ви точно повторите велику кількість наших безглуздих помилок. Альтернатива цьому є – це франшиза від роботизованих агросистем. Її вартість 500 тисяч гривень. Вартість франшизи – це вартість дрону, який переходить вам у власність. Але окрім цього ви отримуєте пріоритетне обслуговування сервісне, клієнтів від компанії «Роботизовані Агросистеми», оренда всього необхідного додаткового обладнання, підмінний фонд і зберігання вашого обладнання вне сезон. Вже за перший сезон вам вдасться окупити власні інвестиції. Розрахунок дуже простий. В середньому агродрон обробляє близько 4 тисяч гектарів за сезон. Ця кількість дозволить вам окупити вкладені гроші і отримати близько 100% прибутку від ваших інвестицій. І ще важливий момент. Вам не обов'язково робити цей бізнес лише за власні кошти. Державою передбачений грант, який ви можете використати для придбання цієї франшизи. З своєї сторони ми вам допоможемо підготовити усі документи для подачі для отримання гранту, підготувати бізнес-план і розрахувати усі ризики. Реєструйтеся для того, щоб отримати додаткову консультацію і мати можливість розпочати свій бізнес уже сьогодні.